Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про частуху подорожникову, яку в народі ще називають болотна трава або серцева трава. Росте частуха подорожникова на берегах водойм, на канавах, на річках, на трав'янистих болотах, на мокрих луках, а також вологих узбіччях доріг, зустрічається по всій території України. Частуха подорожникова – прибережно-водяна рослина. Її коріння, занурене в воду, прикріплюється до дна водойми, а довгочерешкові листки піднімаються над поверхнею води. Якщо водойма пересихає з якихось причин, частуха подорожникова може зростати і на суші, за умови, що ґрунт буде достатньо вологий. У рослин, що ростуть на суші, добре розвинуті вертикальні листкові пластинки. Сонячне проміння ніби ковзає по їх поверхні, листки менше нагріваються і, відповідно, менше випаровують води. Листки у частухи від 8 до 10 см завдовжки, зібрані у прикореневу розетку, за формою яйцевидні або еліптичні, біля основи округлі. Цвіте частуха подорожникова у червні-липні. Її квіти до 10 мм у діаметрі правильні, двостатеві. Оцвітина має 6 листочків. Три зовнішні листочки зелені, чашечковидні, а три внутрішні білі або рожеві, пелюстковидні, у 2-4 рази довші від зовнішніх. Квіти зібрані у суцвіття пірамідальну волоть, яка складається з кільчастих гілочок, що закінчуються зонтиком. Плід у частухи – сім'янка до 3 мм завдовжки, косообернено яйцевидна, з боків стиснута, а на спинці випукла, розміщена по колу на плоскому квітколожі. Надземна частина частухи подорожникової отруйна, а кореневище їстивне. Свіжа надземна частина частухи подорожникової отруйна для худоби, оскільки листя містить отруйний сік, але при висиханні свою отруйність втрачає. При контакті із шкірою сік частухи викликає подразнення. Використання частухи як лікарської рослини зумовлене наявністю у ній тритерпенів. У кореневищі виявлені цукри, глюкоза і фруктоза, крохмаль, камедь, ефірна олія та білки. Листя і корінь частухи подорожникової використовує медицина В'єтнаму як антибактеріальний, сечогінний, антихолестеринний засіб для зниження рівня глюкози в крові, для зниження кров'яного тиску, для виведення каменів із сечового міхура та як антилактозний засіб.
Народна медицина використовує відвар із коренів і кореневищ частухи подорожникової як тонізуючий та проносний засіб. Частуха подорожникова – це ще й овочева культура. В їжу використовуються лише кореневища, оскільки надземна частина отруйна. Як і будь-який овоч, кореневища частухи їдять сирими, печеними, вареними. На смак вони нагадують солодку картоплю або топінамбур. З висушених і подрібнених кореневищ частухи готують борошно і крупу. Частуха використовується ще як декоративна рослина для озеленення водойм. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.